Вулицями міста їздитимуть два новенькі тролейбуси «Електрон». Привезли їх із Львова. Це найсучасніша техніка в Україні, таких лише три. Оснащені комп'ютером для водія та кондиціонером. Їхні корпуси зроблені із нержавіючої сталі, а зовнішні оздоблені склом та пластиком. двадцятиметрові красені мають по три камери спостереження. Дві з них працюють ззовні та показують габарити тролейбуса. Проте, як тільки тролейбуси вийшли на маршрут, один із них потрапив у Д Т П.
Новенький тролейбус, ще не розпочавши свій маршрут, на другій зупинці свого життя потрапив у аварію.
Юра, я вже побив тролейбус.
Побите бокове дзеркало, подряпана права сторона та червона фарба, як бойове хрещення від маршрутного таксі. А починалось все дуже гарно та урочисто. Музика, промови, освячення тролейбусів та розрізання святкової стрічки. Привезли тролейбуси зі Львова. Ціна одного майже чотири з половиною мільйонів гривень. Хмельницький же отримав два за ціною одного.
Міська рада витратила на закупівлю двох тролейбусів чотири мільйона чотириста п'ятдесят чотири тисячі гривень. В цьому році бюджету розвитку також виділено шість мільйонів. Рік назад була ну, втрата, два тролейбуси згоріло. От заміна їм доволі якісна і, думаю, за декілька років, якщо все буде гаразд в країні, не буде війни, ми хоча б наполовину парк маємо тролейбусний оновити.
Тролейбус оснащений пандусом, що дасть можливість вільно пересуватись людям з обмеженими можливостями, а також заохотить молодь, адже в тролейбусах є Wi-Fi. Чи він працює, перевірили посадовці. Тролейбус їздитиме за маршрутом сім А. Ціну не підвищуватимуть, але з першого червня відмінять пільгові перевезення.
Два найсучасніших, найкомфортніших тролейбуси «Електрон Т дев'ятнадцять сто один», який сьогодні дає можливість завдяки оснащенню комп'ютерною, комп'ютерами економити мінімум сорок відсотків витрат електроенергії. Завдячуючи такому комфорту, максимально піде в наш тролейбус, і ми надіємося, що відповідно і дохідна частина нашого підприємства буде збільшуватися.
Людям вже подобається новенький рогатий.
Треба вже жити по-новому. Тут, звичайно, треба, щоб був гарний тролейбус і все. Люди, дуже гарно, дуже красиво.
І ж би люди його шанували, щоб не били.
І щоб не піднімали ціну на ті тролейбуси. Оце саме основне.
Пан Анатолій за кермом двадцять шість років. Такий тролейбус – справжній подарунок. Зі старим не порівняти.
Це нова машина, тільки вчора один день ми виїхали в город на обкатку. От стажировочний листок п'ятдесят кілометрів наїздили. Машина по сравненню з цими машинами, машина хороша.
Нагадаємо, що востаннє тролейбусний парк оновлювався дві тисячі восьмого року двома тролейбусами «Богдан». Найближчим часом планують купити ще два за кошти міського бюджету.